Недавно у своєму інстаграм-профілі я поділилася з вами смішними ситуаціями, які сталися зі мною у Туреччині, коли я використовувала якось неправильно турецькі слова. У відповідь на ці сторіз ви надіслали дуже багато своїх смішних історій, які сталися з вами при використанні польської мови. Тому сьогоднішнє відео я присвячу тому, що поділюся з вами цікавими історіями, смішними історіями. А яка буде для вас користь від цього? Ну, по-перше, ми посміємося, а по-друге, запам'ятаємо, постараємося навчитися на чужих граблях або також вивчимо нові слова. Тому поїхали. І перша наша історія, я буду зачитувати, звучить так. Якось за недільним родинним обідом, після того, як мій партнер поперчив мій бульйон, я його цілком серйозно при всіх попросила: «Proszę mi więcej nie pieprzyć». Сміялися навіть діти, а я не могла в'їхати, що я такого сказала. І тут, напевно, треба нам з вами розібратися, що додавати перцю як приправи, ми фактично можемо сказати слово «pieprzyć», але для того, щоб не вийшло якоїсь двозначності, так, можемо краще сказати «dodać pieprzu», «dodać pieprzu». Чому? Тому що слово «pieprzyć» може перекластися як, взагалі багато воно має значень у такому сленгу в розмовній мові, але одне із них це як нести дурниці, говорити дурниці, інколи ще може означати навіть брехати, так? Тому те, що наша підписниця сказала «Proszę mi więcej nie pieprzyć», ну, то це могло би перекластися як «не говори мені тут більше таких дурниць». Тому будьте обережні, пам'ятаємо, що слово «pieprzyć», окрім перчити, в деяких контекстах може ще означати говорити дурниці, нісенітниці, версти якісь погані слова, обманювати. Ситуація номер 2. Зачитую вам, що написала наша підписниця. Я якось зайшла в Жабку і попросила кави, на що продавець відповів «Нема експресу». Ну, я їй відповідаю, що ок, буду американо, а він мені показує, що немає кавомашини. Було трохи незренчне. Чому виникла така ситуація? Тут нам потрібно пригадати собі, що наше американо, польською це американо, вони кажуть через і, американо, або просто чорна кава. Натомість еспресо як вид кави це буде еспресо, еспресо з двома с. Натомість експрес до кави – це кавова машина. І продавець у Жабці насправді сказав, що нема експресу. Так, нема експресу, тобто нема кавової машини, тому нема можливості зробити жодного виду кави. Натомість наша підписниця подумала, що йдеться про нема еспресо, так? Але насправді студент сказав, не студент, а продавець сказав нема експресу, а експрес до кави – це кавова машинка.
Друзі, а якщо ви хочете вивчати польську мову і зробити це швидко, весело і легко, то запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Завдяки цьому курсу ви навчитесь говорити польською, писати, розуміти на слух, навчитесь поставити правильну польську вимову, ну і також здобудете впевненість під час свого перебування у Польщі. А також ми з вами будемо розбирати різні кумедні випадки, різні вживання польських слів для того, щоб ви не потрапляли у смішні ситуації, а чули лише від своїх знайомих, що хтось потрапив у таку ситуацію. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Ви можете перейти за посиланням, отримати всі деталі і зареєструватися на курс. До речі, у нашій школі є розмовні клуби, є медична польська мова, є індивідуальні уроки, тому просто залиште свої контакти у формі, і наш куратор з вами зв'яжеться і підбере найзручніший для вас формат навчання. Поїхали далі, ситуація номер 3. Син зламав підніжку у самокаті, я понесла на 100 поруч, працівник приробив її назад, запитала, скільки треба заплатити, і отримала відповідь «napiwek». Купила пиво і принесла, бо не знала тоді, що то мали бути гроші чайові. І тут в чому справа, пам'ятаємо, що napiwek – це у польській мові чайові. Так, ми даємо на чай, поляки дають на пиво. Napiwek – це чайові. Натомість піво – це буде пиво. Пам'ятаємо про це. Ідемо далі. Наступна ситуація. Зачитую. Першою в Польщі в мене була робота, де я складала готові обіди, наприклад, макарони, салат, м'ясо. І яке було моє здивування, коли одного дня в меню було все як завжди, тільки до основної страви на додачу була диня. І я півдня стояла і думала, до чого ж тут диня, яка в поляків дивна кухня, аж поки не дізналася, що це гарбуз. І це такий типовий фальшивий друг перекладача. Я на цьому каналі вам вже у багатьох відео розповідала про три слова, які нам треба запам'ятати і старатись не плутати. Давайте ще раз собі нагадаємо. Отже, слово диня – це гарбуз, мелон – це диня українська, а арбуз – це кавун. Ось таких три слова собі випишіть і пробуємо запам'ятати. Пішли далі, ситуація номер 4. У мене була така ситуація 15 років тому. До нас приїхали родичі з Польщі, ввечері зібралися на прогулянку. Гості хотіли подивитися замок, а в цьому замку тоді йшла реставрація, і він був закритий. Ось я їм довго пояснювала, чому не можна в замок заходити, бо там реставрація.
Думаю, що ви зрозуміли, в чому тут сталася смішна ситуація. Тому що для поляків, коли вони чують слово реставрація, але треба добре вимовляти через ау, реставрація, реставрація, то перше, що спадає на думку, це ресторан, так, ресторан, як заклад харчування. Тому, коли наша підписниця говорила, що у замку є реставрація і туди не можна заходити, то поляки думали, що там ресторан і чомусь з цієї причини в замок заходити не можна. Що цікаво, до речі, слово реставрація має ще значення друге, віднова, так, ну, це те, що ми маємо українською на увазі, коли кажемо реставрація. Але частіше все-таки, коли йдеться про те, що відновлюється будинок історичної якоїсь значення, так, то ми можемо більше зустріти слово реновація, реновація, реновація. Хоч реставрація має таке значення. Але, знову ж таки, повторюю, частіше, коли запитаєте поляка, що йому спадає на думку, коли він чує реставрація, ну то це все-таки ресторан. Ну що ж, поговоримо про наступне слово, і дві наступні ситуації будуть стосуватися слова склеп. Ми вже всі знаємо, що означає склеп, магазин, так? Але що думали наші підписниці? Отже, ситуація номер 1. Вперше побачила з автомобіля склеп і подумала, що то ритуальні послуги. Яким же було моє здивування, коли згодом прочитала склеп рибний. І я подумала, кого ж там ховають. Пам'ятаємо, що склеп – це у нас магазин, не те, що ми собі думаємо, як в українській мові склеп. А до речі, як ми польською скажемо склеп, який є на кладовищі? Пишіть у коментарях, впевнена, що ви вже це знаєте, бо про це розповідала вам у попередніх відео. Ну і ще одна ситуація пов'язана зі словом склеп. Ми гуляли з дочкою по Вроцлаву, і я побачила зоосклеп. І я запитала її, це що, кладовище для тварин? Ну, а зоосклеп – це просто магазин для тваринок. І вже остання ситуація на сьогодні буде пов'язана також зі словом, про яке я вам часто звертаю увагу. Слухаємо. На початку перебування у Польщі я попросила свого колегу принести мені чашки води. Він здивовано подивився на мене і сказав, що не розуміє, як це. Виявляється, чашка в Польщі – це череп, а чашка води – це кубек води. Але пояснили нам інші колеги, і мені від цього було дещо незручно. Тобто, підсумовуючи, слово чашка – це череп, а кубек – це наша українська чашка, з якої ми п'ємо воду, чай, каву <clears throat> і так далі.
Ось і все. Це така перша підбірка цих смішних історій. Якщо вам цікаво, обов'язково дайте знати у коментарях. Також в коментарях поділіться своїми смішними ситуаціями, і я обов'язково їх включу у наступній частині, якщо вам, звісно, буде цікаво. Ось і все, друзі. На цьому будемо закінчувати. Не забудьте підписатись на цей канал, лайкнути відео, якщо воно вам сподобалося. І не забудьте підписатись на наші інші соцмережі: Instagram, TikTok, Telegram. Там ми з вами всюди ділимося корисною інформацією щодо вивчення польської мови. Чекаю на вас там і до зустрічі у наступних відео. Cześć!